Щоб ефективно прогресувати в тренажерці, мені треба було полюбити рутину. Рутину яку? Наприклад, мені треба прати речі, правильно? Мені треба було підготовувати там форму, мені треба було готувати судочки з їжею, мені треба було, ну це період, коли я працювала в качалці і займалася в качалці, мені треба було там розраховувати калораж, ходити в магазин, наприклад, 2 рази в тиждень, щоб там купувати якусь їжу. І фішка в тому, що сам похід в качалку – це фігня, да? Це там 3 рази по годині. А от весь цей процес за кадром який, він дуже важливий. І фішка в тому, що інколи для того, щоб досягти цілі, оця тіньова сторона, вона набагато важливіша, ніж тільки та дія. То, коли ви робите оці дії, які вам потрібні для цілі, тіньові, то ви якраз і йдете до цілі.